Матовий папір – це дешевий варіант. Деякі вважають, що матовий папір – це просто бюджетний варіант, але це не так. Матовий папір виглядає дорожче чи преміальніше. Він ідеально підходить для елітних каталогів, книг та запрошень. Його легко читати, бо він не відблискує. Висновок: матове – це не означає дешевше, а означає стильне. Тиснення – це дорого і тільки для преміум брендів. Тиснення доступне навіть для малих тиражів, є бюджетні варіанти, наприклад, конгренне тиснення без фольги, використовується не лише у люксовій продукції, а й у звичайних подарункових коробках, книжках та запрошеннях. Щодо висновку, це те, що тиснення – це не обов'язково дорого, це просто ефектно. Тож не варто вірити у стереотипи. Поліграфія розвивається і сьогодні є багато технологій для якісного, стильного і навіть екологічного друку. А ви стикалися з подібними міфами? Напишіть у коментарях.